Блокування учасників. Що ви ржете? Надо все попробовать. Все, я, по-моему, в ефірі, да. Уже п'ятнадцять секунд. Вихователі з гумором уже на Ютубі. Щось я сьогодні не дуже красива, але я не збиралась взагалі виходити в ефір. Галина, йди в Ютуб. <laughs> Щас почнуть пинати один одного. Коротше, вас шість чоловік, розбирайтеся. Вітаємо. Так, у мене там ще нема глядачів. О, Бандерівка Львів зайшла. Тут я. <laughs> Тута. Ти моя львівська тута. Іду в YouTube. Ксюша, let's go. Народ, треба е, тропінку протоптати в YouTube. Доброго вечора. Херсончик тут веде два ефіра. Тільки що ми закрили ефір в Інстаграм. Зараз ми вже в ефірі на Ютубі, на каналі Вихователі з гумором. Бандерівка, тут я, є, а я хто? Откуда я знаю, хто ти? Дід Пихто і баба з папіросою. Закріпити повідомлення, поскаржити, заблокувати. А, додати як модератора. Додати як модератор. З правами керування. Бандерівка тепер модератор вашого каналу з правами керування. Бандерівка, я тебе вітаю. <laughs> Оксана, доброго вечора. Як добре чути. Юлія, я тут. Да, є ефір в YouTube. Я бачу. Доброго вечора. Щось в мене сьогодні вечір, знаєте, відкриттів. Спробувала д- ефір в, в Інстаграм, але я там так нічого не зрозуміла. Зараз ефір іде на YouTube каналі. А там цікаво, мені просто цікаво, там камера перемикається чи ні. Якісь значки внизу, треба щось вивчити. Доброго вечора, Хмельниччина, привіт, Миколаївщина, вітаю. Я вилізла з танку. Да, оце про мене. І причому вилізла з танку обезьяна з гранатою. А ку-ку. <laughs> Добрий вечір. Катюш, я не найкращий вихователь. Я, най, я люблю з дітьми працювати. З паперами, з ме- методичну роботу я терпіти не можу. Да. Що ти, Аїда, смієшся? Так воно і є.
Так. Коротше, треба шукати харків'янина, який виграв мільйон в лотерею. Народ. Харків, ау! І я тут. До речі, завтра буде суд в Одесі, черговий суд по моєму, по моїй справі. Ну, про військовий злочин, вчинений проти мене. І мені адвокат мій написав, що будемо завтра заявляти про відшкодування морально, моральне, морального, як це? Ну, моральне відшкодування від окупантів. Будемо вимагати, пише, скільки будемо вимагати, чотири мільйони чи п'ять? <laughs> Я кажу, на ваш розсуд. А він каже, ну завтра подивимося. Гола пристань вітає. От якби мені виплатили п'ять мільйонів, я б мільйон на дрони віддала одразу. І ще б мільйон діткам, які залишилися без батьків. Ще один мільйон. Ну, щось, щось якусь добру справу б ще зробила. Да. Так, Харків, знайдіть мільйонера. Що таке? Мені тут мільйон ще неізвісно, доживу я до нього чи ні. Це ж поки будуть арештовані активи, поки вони почнуть репарацію виплачувати. Це може мій онук отримає ці гроші. Це може бути через п'ятдесят років. Але заявити треба. Ну, треба, значить треба. Оце зажигає Олена. Та палить не по-дитячому. Хоч би виплатили. Ой. Дуже важко, дуже важко людям довести, що вони були в полоні. Дуже важко. Ми півроку доводили, поки не довели. І, і завдяки тому, що в мене найкращий адвокат в Україні, він по військовим злочинам, пан Юрій Білоус, ну, крутезний, крутезний просто юрист, а той, що їздив в Гаагу, да, брав участь у тому, у тому судовому розборі, після якого тому Путлеру дали ордер на арешт. Ух ти! Хто це стільки нам денежку кинув? Щас. Щас, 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 щас. Хвилиночку, я вийду на хвилинку, гляну.
Це то, що я казала, Руслан, е, з запізненням приходить по- повідомлення. Пан Руслан, дякуємо вам за тисячу гривень. Божого благословіння вам, вашій родині і всім нашим захисникам. Дякуємо. Не бачу сердечка. Да, летять. Мабуть, булькає невидимо. <laughs> Да, булькає потихеньку. З нашими законами важко, да. Доброго вечора, Юлія. Кейт Кук, hello, my friend. Hello, how are you? Доброго вечора, ми з України. Та треба, щоб всім виплатили, скільки людей постраждало, скільки людей залишилося без житла, без рідних. Так. Ой, Маша. Маша, привіт. А як тут людині відповісти? Ну, мабуть, так само, як в TikTok. Я вже з цим стикнувся, знаю. Да, Колю, у нас навіть у мене друг тут поліцейський, він був в полоні, навіть він не зміг до- довести. Там вони прям такі требування виставляють, щоб було те саме, відеопрограма про вас, или інтерв'ю, или що-то ще. Ну, вибачте, не у всіх така можливість була. А, там не так. Там не так. Юліана каже, що там не так. Ніяк. О, дуже цікаво. Тут не хоче наша держава виплачувати. Ти мені підставу зробила. Я? Яку? Там просто чат пише і все. Юліана сказала, що там просто чат пише. Марія справа серденько внизу. Добре. Так, ну трошечки розібралися. Що не хоче, то не хоче. Теж знаю. Ну. Не хоче, да. Може, на лаштунках треба ставити. Давайте зараз подивимося. Якщо я випаду із Ютуба, знаєте, що я не туди ткнула. <laughs> Я в этом професіонал. Тикать пальцем туди, куди не треба, це моє. Так, це я переключила. Так, це тільки цікаві повідомлення, деякі повідомлення можуть не відображатися. Чат, відображаються всі повідомлення. Так, це що?
Повторне з'єднання. Так. Плюс. Що таке плюс? Почати опитування. Ага, тут є опитування. І як його заповнять? Дякую за вподобаєчки. Вітаю, пані, радий, що працюєте. Наснаги. Дякую. Почати опитування. Яке опитування? А, почати опитування. Запитайте в своєї спільноти. Що у вас запитати? Я можу тільки рахунок написати сюди. Це я добре вмію. Доброго вечора, ми з Херсону. Як ваші справи? Ми тут допомагаємо нашим котикам. Ой, на дрончики збираємо. Чого я забула? Ага, тридцять шість сорок п'ять, все правильно. сорок п'ять. вісім триста вісім. Ну, і де це опитування? Ви його бачите? О, я в опитуванні написала номер картки. Бачите, яка я хитра. Ефір висить. Наточка, це у мене телефон такий слабенький. Галіна, не треба з пенсії. Пенсіонери, студенти, мами з дітками, з маленькими, будь ласочка, не відривайте. Купіть собі необхідне щось. Куп'янський район. Слава З С У, Люсічка, слава. Слава нашим героям. Так, ми бачимо. Бачите, опитування бачите, молодці. Так, є картка. О, бачите, чомусь навчилася сьогодні. Я не пойму, чого, чому я не можу вийти в ефір е, з, скажіть, з, з комп'ютера. Щось у мене не вийшло вийти.
У місті Hot Wheels полює Тірекс. Потрібно зупинити його.
Тихо, спокійно.
Виїжджаємо на допомогу.
Спокійно. Так. Создать. Начать трансляцию. А який це канал? А, це канал теж, це той самий канал. Вихователь з гумором. М-м-м. Бачимо. Що ви бачите? А, картку? Молодці, глазасті. Начать трансляцию. Сейчас тут може пропасти и появиться на компьютере. Прямо сейчас.
От він мене веде в настройки. Що він хоче, непонятно. Я вас бачила, ма- ви така смішна в Ютубі. <laughs> Спасибо. Я и по жизни такая, не- не только в Ютубе. Нечего ржать. Так. А що я змогла в- вийти в трансляцію в Ютубі з телефона, а з комп'ютера не можу, хоча в мене тут є канал. Цей самий. Добрий вечір, добрий вечір. Когда вы хотите выйти в эфир? Прямо сейчас. Задайте настройки. Их. Начните трансляцию. Через встроенную веб-камеру. Впервые. Самый простой способ, не требующий настройки. М. І що тут треба робити? Далее. Далее. Нет, это видео не для детей. Далее. Не хватайтесь за чужие талии, вырвавшись из рук своих подруг. Вспомните, как берегам Австралии. Ви в мене просто на великому екрані. А, я представляю ті розміри. На що сьогодні збираємо? На дрон для сто двадцять четвертої бригади. Херсонський напрямок. В Ютубі оцей канал, на якому зараз іде ефір, називається «Вихователі з гумором». Отам ще є канал Олена Наумова. От що ти мене не пускаєш? Які тобі сведения треба? Возрастные ограничения. Свернуть. Номер картки. Ось тут нам е, картки. Я, правда, не знаю там, які картки. Щас я гляну. Там, там обидві картки. Перша картка – це моно, яка на нуль вісім закінчується. Друга картка на шістдесят три, то приват. Ну, чого ти далі не хочеш іти? Он без Валерки ніяк.
О, да, Галя, так я и там, и там одновременно. И в ТикТоке, и на Ютубе. Языки программы, субтитры. А щось не пускає воно мене далі. В тому то й проблема, що ніхто не шарить. Та Світуся шарить. Точнее, Игорь ей настраивает. Да. А, название надо, обязательно поле. Название. Что название? Херсон. Херсон на зв'язку. Что будет использоваться для выхода в эфир? Что? Компьютер что? Настройка трансляции, чат, запись чата, участники чата. Далее, короче. Доступ. Готово. Вы не поверите. <laughs> До чего техника дошла? Это не техника дошла, это я сама сюда дошла. <laughs> Люди, я себе бачу на великому екрані. Мені вже дурно, тому що я бачу себе в, те- в трьох, <laughs> в двох телефонах і на комп'ютері. Отвечайте на вопросы и проводите опросы. А где вопросы? А где вопросы? А я не бачу. І що дальше? Де, де вопросы? Я не бачу вопросов. Бандерівка. <laughs> Э, Новинка. Ведущий модератор, роль с дополнительным разрешением. Так я не поняла. А де чат? Напишите в чат. Что тут писать?
Вячеславна, ви така маленька в Ютубі, як, якось незвично. Маш, ти що, як я можу бути маленька? дев'яносто кілограм веса і метр сімдесят два роста. Ну, поделиться, изменить. А де чат? Де хто що пише? Я ото не поняла, ви звідки сидите. Зві- Звідки? Я кудись отсюда сиджу. От. <laughs> Ну, не, в- не у Львові це точно. Я не пойму, де тут переписка, де е, стрічка. А, интересное сообщение. Получается, що в мене вимкнуті сп- м, я при настройках я не включила сообщение. Я не бачу тут сообщення, я бачу тільки себе. Юляна, розійшлася Олена. Та-та-та, не по-детски. Короче, тут надо завершить трансляцію, да. І подивитися, що я не включила. Редактировать, а що редактировать? Зівсюди. <laughs> Ото всюди. Добро пожаловать в творческую студию YouTube. Нафіг мені ваша студія? Мені своїх студій. Главное, її не закриєш ніяк. Ага, редактор. Какие элементы? Зачем мне ваша студия? Я и без студии.
Підготуйся до відключень світла заздалегідь.
Та підготувалися вже. Та підготувалися.
Аварійний потужний ліхтар-павербанк.
Купила я такий ліхтар, ерунда. <coughs> Добрий вечір. О, Багірочка, привіт, сонечко, як ти? Так, хорошо. Нічого не зрозуміла.
А, ось я бачу. Я тепер бачу. Ось я тебе вже бачу на YouTube, була в Т Т. Так. Я то не поняла, ви звідки ото сидите. Бачу, тепер я стрічку бачу. Ау! Кличте всіх на YouTube. <laughs> Та ні, я вже буду заканчивать, в мене вже спина пече. Я не, не вдягнула этот самий корсет. Якось тут дивно все. Надо буде наступного разу зайти, спробувати зайти не з телефона, а з, з комп'ютера. Саме головне, що тут звук опаздує на п'ять секунд. Так смішно. Що ти кричиш? Що ти розкричалася? Фурманова. Бандерівка онаглохла, сидячи у Львові. Ти в- крикнула в Кривому Розі, а Бандерівка почула у Львові. Веди себе прилично. Он, мадам Топчик прийшла. <laughs> Топчик, ми тут сьогодні топчемо Інстаграм і Ютуб. Осваюємо потихоньку. Ну, село воно і в Африці село. Це я про себе. Ну просто Тік-Ток дістав уже. Банить і банить, банить і банить. Мене ті боти так обожнюють, що як рідно. То видала себе, то видала, нічого орать ото. Розкричалася вона. Так, коротше, народ, заканчуємо це безобразие. Дякую всім, хто був зі мною, витримав цей шалений <laughs> ефірчик в трьох іпостасіях, в Тіктоці, в Інстаграм і в Ютубі. Ну, просто я спробувала, мені стало цікаво. Подивимося, чим це закінчиться. Що в Т Т? Т Т? А, я можу в Тіктоці. А, мої модератори, вони живуть <laughs> окремим життям, спілкуються. Не маю ніяких претензій до них, тільки подяка в тому, що вони мене підтримують. Я тільки зайшла. Валентиночка, у мене просто тут дурдом. Я не можу розібратися з ефіром на YouTube. Та й в Інстаграмі теж толком нічого не зрозуміла. Тута, о, тута. Бережіть себе. І ви бережіть себе і Україну, і пам'ятайте, що ми все одно на один день ближче до перемоги. Слава Україні, слава нашим З С У. Тихої ночі тобі, Україна. Дякую всім від щирого серця. Цілую, люблю. Завтра щось придумаємо. Бувайте. Дякую. Так, а як тепер вийти?
Це ж проблема ще буде вийти.
И недавно я узнала про гражданство Европейского Союза.
Молодець. Бережіть себе, рідненькі. На добраніч. О, дев'яносто хвилин ефіра. Та ще півтори години висиділа з хворою спиною. Все, на добраніч. Цілую, люблю. Бувайте. Так, Тік-ток, виходимо. Е, виходимо. А тут як вийти? Отак, закрить просто. До побачення, ютубчик, до побачення.